Поліція, поліція один.
На підставі ухвали слідчого судді Київського районного суду за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, з метою відшукання предметів та речей, які можуть зберігатися, техніки, яка використовувалася при вчиненні злочинних злочинів з використанням електронно-обчислювальної системи під час зняття грошових коштів з банківських рахунків потерпілих.
Давно вот э, с ребятами, которые занимались обналичиванием денег. Получил карты, просто их привязывал в телефон, фишинг, фишинговые ссылки, или либо типа в наличку, либо через криптовалюту. Через Binance выводил вот э, в ближайшее время полностью карты, да?
Да, конечно.
Картки, сим-картки.
Ваші обов'язки, що входили?
Э, Получить э, номер карты, снять деньги любым способом. Каждая замена сим-карты позволяла привязывать новую карту банковскую.
Будем расписываться. Да, с пятницы понедельник.
За ознаками частини четвертої статті сто дев'яносто ка ка України на підставі ухвали слідчого судді Київського районного суду міста Одеси.
Поліцейські викрили злочинну групу, яка за допомогою створеного фішингового веб-сайту виманювала у людей гроші. Створивши сайт-двійник одного з популярних онлайн-сервісів з продажу товарів, зловмисники, видаючи себе за покупців, переконували громадян у намірі придбати у них товар та пропонували перейти за посиланням на заздалегідь створений шахрайський ресурс для оформлення безкоштовної доставки. Довірливі громадяни погоджувались на ці умови та переходили на фішинговий веб-ресурс, візуально схожий на справжній, де вводили свої особисті дані й реквізити банківських карток.
Отримавши у такий спосіб бажану інформацію, зловмисники здійснювали несанкціоноване втручання в інтернет-банкінг і проводили транзакції з банківських рахунків потерпілих. У такий спосіб зловмисники заволоділи грошима чотирьох потерпілих. Всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Слідчі дії тривають.